Минулої доби прикордонні населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області знову потерпали від обстрілів окупантів, інформують у штабі оборони.
Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено щонайменше 9 житлових будинків, зруйновані господарчі споруди та гаражі. Також пошкоджений заклад охорони здоров'я, без постраждалих. У Вовчанську Чугуївського району ворожим вогнем пошкоджено приватний житловий будинок. У селі Берестове Куп'янського району поранення зазнав 52-річний цивільний чоловік, госпіталізований у стані середньої тяжкості.
Протягом доби через обстріли сталося 7 пожеж, повідомляють рятувальники.
В Куп'янську в житловому п'ятиповерховому будинку горіли дві квартири на площі 30 квадратних метрів. Горіли також дві господарчі споруди, прибудова до неї та дровник на загальній площі 150 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає.
8 разів куп'янські рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів.
Були виявлені руйнації та пошкодження чотирьох житлових будівель, гаражу та котельні медичного закладу.
Триває розмінування. Піротехніками протягом доби вилучено та знешкоджено 46 одиниць вибухонебезпечних предметів. В області все ще залишається високою мінна небезпека.
4 березня зранку у селі Чайківка Чугуївського району загинув 37-річний цивільний чоловік. Він підірвався на розтяжці, коли йшов рибалити на річку.
На лінії зіткнення наші військові надійно тримають свої позиції та нищать живу силу і техніку окупантів. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Вночі росіяни обстріляли дві громади Дніпропетровської області, а зранку Нікополь. За даними голови ОВА, пошкоджено житлові будинки та лінії електропередач. Попередньо без жертв. Обстрілювали і Херсонщину. За добу по території області випущено понад 460 снарядів. Відомо про одного загиблого та 10 поранених. Президент США Джо Байден та канцлер Німеччини Олаф Шольц висловили готовність продовжувати санкційну політику проти Росії. Політики обговорили поточні зусилля щодо надання гуманітарної, економічної, політичної підтримки та допомоги у сфері безпеки, а також можливість міжнародної солідарності з народом України. Голова Європарламенту Роберта Мецола прибула до України і вже проведена перша зустріч з спікером Верховної Ради Русланом Стефанчуком у Києві. Відомо, що сторони обговорювали санкції проти Росії та українську формулу миру. Японія надасть Україні 170 мільйонів доларів грантової допомоги. Повідомляється, що ці гроші підуть на розмінування, відновлення інфраструктури та сільського господарства.
Виробник «Леопард-2» веде переговори щодо будівництва танкового заводу в Україні. Відомо, завод міг би виготовляти до 400 основних бойових машин типу «Пантер» на рік. Представники заводу вважають, що для перемоги Україні потрібно від 600 до 800 танків.
Реконструкція вулиці Весніна у Харкові розпочалась в умовах війни. Вже восени минулого року відрізок дороги на ділянці від перехрестя з вулицею Пушкінською в бік Сумської був завершений. Там демонтували трамвайні колії, розширили дорожнє полотно, облаштували додаткові смуги руху для транспорту. Щоправда, повідомив мер Харкова, це лише частина глобальної перебудови цієї дороги.
Ми збудуємо ще краще, ще лучше, бо ми рахували навантаження, ми рахували пасажиропотоки. І ми розширимо цю вулицю, вона вже розширяється. Крім цього, там не буде трамваїв, от іменно на спуску Весніна трамваїв не буде, але трамвай ми будемо зберігати на Мироносинській. Хоча він десь і недоцільний, але це така традиція. От тут будемо ще радитись з громадськістю.
Ось що точно буде, то дорога, про яку говорили ще задовго до початку війни. Це пряма швидкісна магістраль, що з'єднає спальний мікрорайон Салтівки з центром міста. Більш того, частина робіт в районі станції метро Київська вже навіть виконана. За словами очільника міста, ця дорога має стати дуже важливою транспортною артерією для Харкова, що суттєво впорядкує транспортні потоки міста.
Що стосується Весніна, що стосується пробивки Барабашова, вона буде. Це дуже важливо. Це транспортна артерія, необхідна для міста. Ця транспортна артерія, вона будується, вона буде побудована. Дуже хочу, щоб замість трамваїв там у нас появився електротранспорт, сучасний електротранспорт. Дуже хочу, щоб ми не забували, що ми повинні бути екологічним містом.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Якщо роботи коштуватимуть більше, ніж 300 тисяч гривень, фахівці проводитимуть необхідні перевірки. Відповідне рішення виконавчого комітету Харківської міськради вже ухвалено. Як пояснив мер Ігор Терехов, це означає, що відтепер жоден підрядник чи комунальне підприємство не зможе виконувати такі дороговартісні роботи без експертної оцінки.
Це стосується всіх підприємств, які працюють з міським бюджетом. Це обумовлено тим, що я дуже хочу, щоб не було ніяких питань по цінам, по завищенню можливому цін і з цілею економії міського бюджету, бо ми потребуємо кожну копійку рахувати, і для цього було це рішення.
Непростий 2022 рік. Рік, що змінив життя харків'ян раз і назавжди. Рік випробувань, болі та руйнувань. 6116 пошкоджених об'єктів бомбами, снарядами та ракетами. Північна Салтівка, П'ятихатки, Роганський житловий масив, ХТЗ, нові будинки, центральна частина Харкова, багатоквартирні будинки, лікарні, школи, дитячі садки. Колись мирне, зелене та квітуче місто на деякий час перетворилося на місто-привид, де цілі мікрорайони покинули харків'яни, рятуючи своє життя та життя дітей. Та попри щоденні обстріли, Харків продовжував жити, незважаючи ні на що. Всі комунальні служби були на своїх робочих місцях. Вони розпочали роботу з відбудови свого рідного міста. Закриття 68,5 тисяч вікон на майже 2 тисячах будинках, відновлення зруйнованих систем опалення та гарячого водопостачання в будинках. І це не все, що вдалося зробити за воєнний рік робітникам комунального підприємства ХРБП.
Ніхто із наших людей не знає, що таке війна. Ми мирні люди, ми будуємо, ремонтуємо. І тут таке трапилось горе для всіх. Але ми все це пережили, працюємо і будемо працювати. В нашому підприємстві були скориговані плани робіт. І в першу чергу ми робили роботи, пов'язані з тими прильотами і руйнуванням житлових будинків. Ну, в першу чергу це були житлові будинки покрівлі. 4 будинки ми зробили капітальний ремонт, поточний ремонт, м'які покрівлі 66 будинків, шатрові покрівлі 34 будинки. Це за рік. Ремонт перекриттів, там, де були прильоти і пробивало наскрізь поверхи житлових будинків, це 3 будинки 44 метри. Ремонт стін 9 будинків, майже 500 метрів квадратних. Заміна вікон була, там, де їх вибивало зовсім, людей нічого не було. Ми 73 будинки зробили, це 5763 метри квадратних. Вхідні групи, там не можна було людям зайти в До під'їзду, піднятися в свою квартиру. Це теж було 11 будинків зроблено.
З перших днів на відбудову Харкова стали й комунальники з міського підприємства «Харківжилбуд», що обслуговує райони Індустріальний та Слобідський.
Рік, який настав в нашому місті 24 лютого, був для нашого підприємства не зовсім простим, як і для всього міста Харкова, для всіх жителів нашого міста. Але не дивлячись на всю боязнь, на всі ті прильоти, які були в місті, колектив мого підприємства не злякався, всі залишилися на своїх робочих місцях і продовжували працювати. З перших днів, а саме перший приліт, де була потрібна робота наших ремонтних бригад, це якраз було в індустріальному районі по вулиці Мира. Наших бригад не застало все це в розпач, всі люди підійшли до цього з розумінням, оперативно виїхали. Ну і на той момент основним пріоритетом було закриття контурів. Підприємство виконувало роботи і виконує по цей час по відновленню аварійних будинків з прильотами, закриття контурів, монтажу нових металопластикових вікон, а також піддержуємо в належному стані житловий фонд, який закріплено за нашим підприємством.
Працювали з початку обстрілів однією дружньою командою над відбудовою міста і співробітники КП «Харківспецбуд», Шевченківський, Новобаварський, Холодногірський, Основ'янський райони – це їхнє коло відповідальності.
С самого начала войны сотрудниками только моего предприятия выполнялись работы, в основном это были аварийные работы. К примеру, порядка 5100 домов мы закрывали окна. Это 69 тысяч окон, порядка 145 тысяч квадратных метров. Также на 816 домах были отремонтированы кровли. В начале войны мы не имели возможности ремонтировать кровли нормально, но нам нужно было срочно их закрывать, и мы, что говорить, подручными средствами пытались как-то спасти здание, дать возможность нашим жителям жить.
И таких кровель было сделано порядка 50 тысяч квадратных метров. На сегодняшний день мы уже приступаем к более глобальным работам. Выполнено на 7 домах ремонты конструктивов. Это там, где были прямые попадания, где перекрытие кровли необходимо было полностью восстанавливать. На 4 объектах таких мы работаем сейчас. Также уже порядка 400 кровель выполнено текущим ремонтом. Наш мэр в самом начале войны сказал: ребята, надо быстро все делать. И мы старались максимально быстро, максимально в кратчайшие сроки помочь нашим жителям, помочь харьковчанам исправить какие-то определенные аварийные ситуации, чтобы они могли хоть с каким-то комфортом жить дальше. Несмотря ни на что, на те обстрелы, которые были и которые продолжаются сейчас, мы все равно работаем, мы в строю и дальше планируем делать все максимально нужное для наших горожан.
А ось фахівці «Житлобуд-1» залучені до відновлення багатоквартирних будинків та інших установ, що зазнали серйозних ушкоджень. Вони в прямому сенсі реанімували будинки, що на перший погляд неможливо було відновити.
Нам доверили ремонты домов. Это необычная для нас работа, абсолютно необычная. Мы в основном строим, мы не ремонтируем. И столкнулись со многими технологическими трудностями, конструктивными. И действительно принимались неординарные решения, принимались проектные, архитектурные, конструктивные решения. И сейчас конструктивно мы смогли сделать 64 жилых дома в прошлом году. И вот за эти 3 месяца мы сделаем еще порядка 26 домов. Есть дома, в которые внешний фасад выглядит Нормально, но вертикальная бомба разрушила 9 этажей перекрытий. И когда начинаем разбирать такие дома, случается, мы снова обнаруживаем какие-то изъяны, которые исправляются, и конструктивную часть зданий мы обеспечиваем. Мы в этой работе привлекаем науку. Это университет Бекетова. Они помогают нам в очень сложных решениях. Все понимают, что Харьков разрушен, ну, кроме Донецкой и Луганской области, больше, чем любой город. Это все понимают. Но содержать его в таком виде, в котором он есть, это тоже подвиг. И обратите внимание, мы нормально живем, ходим по улице, ездим в метро, ездим на автобусе, ездим по улицам, светофоры работают, здоровы, и будем жить и радоваться жизни. И вот я скажу, что это отдельная категория людей. Я часто бываю в Полтаве, в Киеве. Ну, харьковчане – это отдельная категория людей. Это, ну, невероятный оптимизм и уверенность в завтрашнем дне. По крайней мере, я так сужу по коллективу нашему.
Строители большие молодцы, за что отдельная благодарность. Каждый раз при возможности я их благодарю и говорю им об этом. Потому что все было динамично, все развивалось очень быстро, стремительно, и все понимали, что это их не долг. Долг Родине, долг городу. Я могу говорить про каждое коммунальное предприятие, потому что этот год мы прожили дружной семьей, когда каждый день мы принимали решения, но всем этим так или иначе полностью оперировал, координировал наш мэр. Мэр в очень тяжелое время показал свою не просто способность. Он показал и доказал всей стране, что наши харьковчане сделали самый правильный выбор. Сегодня нам есть кем гордиться, нам есть к чему стремиться. Впереди у нас, к сожалению, война не закончилась, а беды, которые наделал наш враг, еще нам придется очень долго восстанавливать. Очень много проблем, которые, я уверен, мы обязательно Решим. Сегодня еще раз, пользуясь случаем, просто хочется сказать им огромное спасибо за то, что мы не струсили, не скисли, не упали духом, а показали всей стране, что харьковчане настоящие украинцы, что они настоящие патриоты своей страны. И в этом смысле, наверное, не совсем важно, на каком языке ты разговариваешь. Главное, как ты думаешь и что у тебя в сердце. Мира всем.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
У Новобаварському районі свято краси, тепла і весни. Та окрім жіночності і тендітності, жінки в цій залі випромінюють ще й потужну силу і міцність. Адже всю війну залишалися у Харкові, на місцях пережили бомбардування і щоденні обстріли. Але окупантам навіть за рік так і не вдалося залякати, зламати дух і рішучість цих харків'янок.
Ну, як було, не було страшно. Ми як-то боялись за наші дома, тому що ми раніше зробили ремонти під'їздів. Нам було дуже жалко. Ремонти покрівель ми поділили. Тобто ми біжали, несмотря ні на що, ні на тривогу, ні на постріли, ні та біжали разом з комунальними службами. Тобі ж, ну, як би це постійно наша робота, нічого не змінилося.
А от волонтерка Олена Салацька допомогла об'єднати майже сотню мешканців району, які захотіли стати донорами для українських військових. До початку повномасштабної війни дівчина займалася творчістю, але у перші дні вторгнення РФ вирішила кардинально змінити і професію, і дозвілля.
Це моя земля, це моя рідна земля. Пробачте, я не буду виїжджати з Харкова. Я не хочу кидати свій дім, своє рідне місто. Я дуже люблю своє рідне місце. І якось треба було жити, якось треба було виживати. Я бачила, що треба щось робити.
Від початку війни жінки надійно тримають і фронт, і тил, каже мер Ігор Терехов. Кожна відтепер виконує більше роботи, обов'язків та завдань, але всі працюють злагоджено і заради одного омріяного результату – перемоги України.
Після війни нам треба буде збудувати наш рідний Харків, збудувати дуже багато шкіл, дитячих садочків, житла. І ми разом обов'язково це зробимо. Я вітаю усіх вас, бажаю вам міцного здоров'я, щастя, посмішок, радості. Хай вам щастить.
На честь свята комунальних працівниць і мешканок Новобаварського району міський голова нагородив пам'ятними дипломами.
А от гості свята влаштували на заході незвичний флешмоб. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олексій Муравйов. Новини Харків.